Про це часто мовчать і зазвичай уникають таких порівнянь, коли шукають систему безперебійного живлення для власного дому чи бізнесу. І в цей момент, дивлячись на те обладнання, яке є на ринку, в моменті приходять в більшості китайські виробники різноманітних брендів. Та яка є альтернатива? Альтернатива від виробників європейських, які зовсім іншою логікою будують власні системи. Сьогодні у відео розберемо систему на базі преміального бренду, його можна точно так вважати. Компанія з сорокарічною історією, яка виключно спеціалізується на системах безперебійного живлення. Компанія, яка забезпечує автономність в спецслужбах Нідерландів, забезпечує зв'язок і комунікацію і системи безперебійного живлення в морській береговій охороні Сполучених Штатів Америки. Маючи в портфелі саме таких клієнтів, компанія стверджує, в будь-якому сценарії автономність у вашому домі та бізнесі буде гарантована на сто відсотків. Сьогодні ми розбираємо систему на одному з прикладів обладнання. Це система на базі інвертора MultiPlus п'ять тисяч. Розберемо ми його в порівнянні з тими фішками, перевагами з погляду такої класичної системи безперебійного живлення класичного китайського виробника. Плюси, переваги, фішки, які є, і точно те, за що зазвичай клієнт запитує, чому я маю переплатити на цій системі в більшості десь приблизно сорок-п'ятдесят відсотків. Victron в розумінні іншого підходу, з яким компанія йде по ринку і пропонує користувачу подивитися на підбір власної системи безперебійного живлення з основним поглядом на те, що в будь-якому сценарії будинок має бути забезпечений електричною енергією. Зазвичай в Victron будуть конкретні окремі елементи, які будуть виконувати дуже локальну функцію. Система передбачає фактично модульне виконання кожного окремого елементу. Що це дає на практиці? Клієнт завжди буде купляти і заплатить кошти виключно за ті функції, які будуть використовуватися в його повсякденному житті. І інший ракурс – це питання про надійність. В результаті того, що система і конкретні функції конкретних пристроїв дуже локалізовані, відповідно, надійність такого обладнання є на надзвичайно високому рівні, тому що кожного разу, виконуючи не все підряд, не десять функцій об'єднані в одному пристрої, можна сказати, що це дає можливість давати продовжені гарантійні терміни і, відповідно, говорити про надійність експлуатації такого обладнання. Технологічно, те, що говоримо ми про такі системи зазвичай в розумінні, що як може бути система енергозбереження без сонячних панелей, в логіці компанії Victron так може бути. Не завжди ці сонячні панелі можна встановити. І коли ми їх встановлюємо, для цього необхідно передбачити додатковий ем пі пі ті-контролер. В китайських же ж виробниках, девайсах це зазвичай функція вже зашита безпосередньо в інвертор, є там плюс-мінус якісь налаштування по напрузі, по струмам, і ці налаштування їх нереально поміняти. Мені такий дуже наглядний приклад, враховуючи те, як змінюється формат і розмір сонячних панелей, зазвичай інколи от такі старі інвертори вже ніяким чином не можуть бути адаптовані до нових сонячних панелей великого розміру. Тут ця функція змінена. Кожного разу, коли ми знаємо марку, модель сонячних панелей, їхню кількість, будемо підпирати ем пі пі ті-контролер і будемо знати, яку саме цю, цей девайс встановити в нашій системі.
Ми маємо будинок, в ньому зазвичай буде сто відсотків траплятися історія нерівності навантажень. У вас, наприклад, є там двохповерховий будинок і гараж. На першому поверсі функціонує кухня з великим доволі споживанням, на другому поверсі спальні, і це споживання мінімальне. І далі це просто якась загальна територія, де мізерне споживання. Таким чином, якщо ми говоримо про енергетичну потребу і конкретно функціонування якихось критичних приладів, ми їх можемо локалізувати і вивести на одну фазу. Але при цьому дві інші фази будуть не завантажені, і під час цього інвертору добре не буде. Інженерна школа Victron далі продовжує цю всю думку і порівняно з китайськими виробниками, наприклад, з тою самою ідеєю, яка вона зараз там біжить і в трьохфазній системи і так далі. Ці інвертори, які вони випускають в своїй лінійці, вони однофазні. Зазвичай вже великий будинок – це трьохфазна система. Тут вони знайшли інший підхід. Система обов'язково будується модульного виконання. Потрібно вам автономність, у вас будинок, наприклад, трьохфазний, але потрібна вам автономія по одній фазі, ви купляєте однофазний інвертор. Якщо потрібно її домаштувати до трьохфазної системи, в такому випадку купуються три однофазних інвертори, і вони по різних цих можливостях починають закривати цю енергетичну потребу. Логіка компанії Victron, ще раз, дати можливість покривати потреби по конкретній фазі, і навіть є такі їхні рекомендації з точки зору там інженерного підходу, можливо, якщо так потрібно, то й підбирати по потужності три різних рівня за потужністю інвертори. Тут буде, наприклад, там десяти кіловатний інвертор, тут буде п'яти, а там далі трьох кіловатний інвертор. В такому економічному прорахунку ми рахували, що максимальну систему, яку можна зібрати на інверторах Victron, можна зібрати систему потужністю сто вісімдесят кіловат. Якщо інший підхід, не потрібна така супер-мега-автономія в побуті, спочатку купили п'яти кіловатний інвертор, ми побачили, що потужності в нас додалися, наприклад, якась електрозарядка і так далі, якісь побутові прилади збільшилися, ми без проблем до п'яти кіловатного інвертора додаємо ще одного п'яти кіловатного інвертора, додаємо акумуляторних батарей, і в нас далі система без проблем функціонує. Є дві технології – трансформаторна і безтрансформаторна, з якою технологією працює сам е, безпосередньо інвертор. В даному випадку використовується трансформаторна технологія. Ця технологія в рази надійніша і в конкретних перевагах дає можливість інвертору без проблем витримувати навантаження двох номіналів від його потужності. Тобто інвертор потужністю на п'ять кіловат без проблем бере навантаження одномоментне потужністю в десять кіловат. Реальність використання систем безперебійного живлення така, що при нормальній ситуації в країні в енергомережах вона використовується надзвичайно рідко. Виробник це розуміє, пішов глибше в співпрацю з виробниками мережевих інверторів, налагодив комунікацію з виробником Fronius і дає можливість створювати, імітувати енергомережу для такого мережевого інвертора, і виникає таке питання, як створення енергетичного острову. Тобто, коли пропало світло, наша мережева сонячна станція під зелений тариф або під власне споживання, вона перестає працювати. Саме за допомогою співпраці з автономним інвертором Victron Система продовжує далі працювати, може покривати ті навантаження, які визначені як пріоритетні, і це дає розширений функціонал, тому що і в таких екстремальних умовах або в таких складних умовах, коли дійсно немає мережі, система підтримує роботу мережевого інвертора. Цієї функції немає в дев'яноста відсотків всіх автономних гібридних інверторів. В Victron передбачено два виходи по змінному струму в порядку забезпечення автономності. Коли трапляється відключення світла і є два критичних сценарії, коли немає світла і нам потрібно забезпечити пріоритетне навантаження, це один випадок, а коли зі мережею все добре, у нас, можливо, є запит на використання цієї автономної енергії зарезервованої в непріоритетних навантаженнях. Прийшов вечір, у нас залишилось багато зарезервованої енергії, і ми її хотіли би раціонально використати в наших побутових потребах і запустити такий механізм. Саме програмування цього другого виходу по непріоритетному навантаженню дає можливість використовувати систему фактично кожного дня. При цьому, що можна запрограмувати таким чином систему, що в ній залишиться, наприклад, шістдесят відсотків ємності, а не чекати, коли тільки пропаде світло. Спілкування інвертора з системою енергозбереження, з акумуляторами. Система, коли розряджає, заряджає акумулятори, повинна обов'язково мати доступ до всіх програмних рівнів саме акумуляторної батареї. Про що це йде мова? Наприклад, зміна температури навколишнього середовища принципово впливає на ємність акумуляторної батарейки. Victron, як головний управляючий пристрій, спілкується з акумуляторними батареями, має на них вплив, розуміє рівень розряду заряду, і це дає можливість продовжити, значно продовжити термін експлуатації такої системи і, відповідно, давати питання, що це безпечна експлуатація системи енергозбереження. Функція Power Assist і Power Control. Маємо підведену лінію три кіловати до будинку, однофазна лінія. В будинку часом так трапляється, що можуть включатися одночасно всі прилади, і ця потужність необхідна для домашнього використання, вона буде становити п'ять кіловат. Обмеженістю такої лінії є вхідний автомат, який при навантаженні в п'ять кіловат він виб'є і не буде працювати. Тепер історія виглядає з Victron. Він може допомогти в цей момент покрити цих додаткових два кіловати з системи енергозбереження. Розуміючи ці налаштування, він буде розуміти, яке навантаження проходить через нього і скільки йому цих кіловат необхідно дотягнути з власного енергосховища. В лінійці компанії Victron є модель під назвою Quadro, за спиною в мене MultiPlus. В Quadro є передбачений ще додатковий вхід по змінному струму. В інверторі відразу передбачений А В Р, і це дає можливість без будь-яких встановлення додаткових девайсів відразу побудувати цілу, знов-таки, систему незалежних джерел: акумуляторні батареї, сонячні панелі, інвертор і генератор. Все це звести в одну систему на базі одного девайса.
Де ми його бачимо, використання таких систем? Я бачив би його, напевно, три сфери, де це критично необхідно. Перша сфера – це якісь системи, де взагалі не може передбачатися пропадання світла. Система повинна підтримувати енергозабезпечення двадцять чотири на сім, і там немає ніякої ні хвилини, ніякого виключення. Медичні центри, операційні, технологічна робота комунікаційних компаній, таких як інтернет і так далі. Оце фокус, де саме такі системи суперавтономності повинні використовуватися. Друге питання – це, це звичайний побут. Побут в розумінні, коли в будинку так само на сьогоднішній день встановлені маса технологічного обладнання, і воно повинно бути працювати а надійно, підтримуватись належна чистота і якість електричної енергії – це важливо. І, ну, і третє – це, звичайно, така суперавтономія в екстремальних умовах. Недаром служби, ще раз, морської охорони, різноманітні спецслужби Нідерландів забезпечуються саме в форматі техніки, яка встановлена у Victron. Одне з перших відео, яке ми знімали на цьому каналі, було саме про систему енергозбереження. Сім років тому вони зовсім мали інший вимір, підхід і так далі. Сьогодні говорили про європейського потужного, крутого виробника, який, напевно, себе позиціонує як преміальний бренд, як бренд, який відповідає на запитання енергонезалежність сто відсотків, і там немає слова «але». З вами була компанія «Сонячні системи». Далі більше. Залишилися запитання, обов'язково до нас звертайтеся в коментарях. А кому треба спроєктувати сонячну станцію для власних потреб, для потреб енергонезалежності, звертайтеся, допоможемо прорахувати і допоможемо збудувати вашу ефективну сонячну станцію.